Революція Гідності нас змінила. Це історія про тих, хто загинув за свободу і за власну державу. Досі невідомо, скільки людей насправді входить до Небесної Сотні. Це не тільки ті, кого вбили в центрі української столиці в кінці лютого. Це також і всі ті, хто виступив проти режиму в різних куточках країни, а потім пропав безвісті. І саме тут сьогодні скажемо: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Майдан повстав, Майдан гудів, на подвиг і відвагу. Із міст і сіл, і звідусіль ішов народ під стягом. Ішов народ за майбуття, долав стежки і траси, не за жебрацтво, за життя. Повстали Львів, Черкаси, гримить Житомир, кличе Київ. Від заходу до сходу, від Сумщини і до Волині лунає гімн свободи.
Ми з вами вшановуємо пам'ять героїв різних історичних подій. Голодомор, битва під Крутами, Бабин Яр. Тепер ми стали сучасниками ще однієї масової трагедії нашої країни. 21 листопада – День Гідності та Свободи. Це день, який з 2014 року відзначається щороку на честь початку дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 рік та Революції Гідності 2013 рік. 21 листопада 2013 року. Початок подій, які спочатку назвали Євромайданом, а трохи згодом Революцією Гідності. Люди почали збиратись через соцмережі, і до вечора на Майдані Незалежності було близько 2000 осіб. В основному це були київські студенти. 22 листопада кількість людей на Майдані Незалежності зростає. Запрацювало громадське інтернет-телебачення «Спільно ТВ». Біля 21-ї години відбулися сутички з міліцією, яка перешкоджала активістам встановлювати намети. У вечірньому мітингу взяли участь від 3 до 5 тисяч людей. Розширилась географія протесту. Мітинги розпочались в Одесі, Миколаєві, Донецьку, Кривому Розі, Сумах, Харкові, Чернівцях.
20 лютого 2014 року під час Єврореволюції на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Всього за день було до 100 жертв, яких назвали Небесною Сотнею. О 22:17 Верховна Рада прийняла постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Низка представників влади заявили про перехід на бік народу. Цей день став переломним у ході подій Революції Гідності. Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Я вільна, незалежна і свята, я праведна, нескорена і незламна, із мого серця воля пророста, героями і подвигами славна. Я донька сивого правічного Дніпра, я мати тих, хто землю захищає, Європі я і світові сестра, мене ніхто й ніколи не здолає. Я об'єднала націю святих, народові я дарувала крила, щоб у серцях дзвін боротьби не стих, щоб жодна темна сила не скорила. Моїй душі калина під вікном і козацька невмируща слава, пісні народу і родина за столом, незламна українська я держава. Мої сини і доньки, мої захисники, я вдячна вам за те, що боретесь безмежно, за повідомлення, за вісточки й дзвінки, за людяність, патріотизм і за велике серце. Як кожна мама, мрію вас я бачити хоч в снах, про те, що ви живі й здорові знати, я вас же колисала на своїх руках, тож як люблю вас і не передати. Рідні діти, живіть, попри біди й війну, у важкому бою щохвилини душею я з вами. Я героїв своїх захищу і крильми огорну, а полеглим моя вічна слава і пам'ять.
Запам'ятайте на віки, що ви народ. Не розгубіть героями здобутих у боях висот, не розплескайте сили духу по краплині і будьте вірними державі Україні.
21 листопада. Цей день нагадує про те, що українців не зламати, адже зараз ми можемо побачити приклади такого ж героїзму та стійкості духу, таких же характерів, ставлення до України й непримиренності до ворога, як і століття тому.
Люблю свою державу за прагнення до волі, за стійкість і незламність синів на полі бою. Люблю свою державу за золото пшениці, що на полях безкраїх щороку колоситься.
Люблю свою державу за єдність та соборність, за ріки та озери, за моря неозорність. Люблю свою державу за соняшник під сонцем, за мальву коло хати, що дивиться в віконце.
Люблю свою державу за яблука медові, за доброту у серці, за щирість в кожнім слові. Люблю свою державу за синьо-жовтий прапор, за працьовиту маму, турботливого тата.
Люблю свою державу за всю рідню щасливу, за пісню мелодійну, за душу незрадливу. Люблю свою державу за мову милозвучну, лунає її голос правдиво, щиро, гучно.
Люблю свою державу за відданість ідеї. Не віддамо нікому землі тепер своєї. Люблю свою державу за віковічну силу, бо наш народ ніяка незгода не скосила.
Люблю свою країну за націю героїв. Тут жити і творити майбутнє нам з тобою. Люблю свою країну за те, що в серці маю. Ніхто і ніколи цю щедру землю не здолає. Люблю свою країну <laughs> за росу її зранку. Люблю свою країну, люблю її і крапка.
Українці, усі, хто через війну далекими світами розлетівся, бажаю вам, щоб кожен на своїй землі із рідними зустрівся. Де б не були ви, знайте, що верба й калина зачекались вдома вас. Повертайтеся, нам рятувати землю і відбудовувати країну час.
Діти України, ви десь по світах, але всіх єднає синьо-жовтий стяг.
Чи Польща, чи чужі моря, в серці найдорожче батьківська земля. Розділяє відстань сотнями годин, щоб вам повернутись, вистачить причин. В Україну, друже, повертайся знов, вільний, небайдужий, це ж твоя любов. Повертайся в Україну назавжди, повертайся, українці ж я і ти, всі незгоди подолаєм. Ми незламні і єдині, треба нам перемогти. Повертайся, батьківщина тут твоя, повертайся, вдома всіх чекаю я, віру краще, повертайся, переможе Україна, тут наш дім земля. Тут Дніпро чекає, радісно блищить, а десь захищає, наш герой стоїть. Він на варті миру, кращий із людей, він на варті щастя всіх своїх дітей. Повертайся в Україну назавжди, повертайся, українці ж я і ти, всі незгоди подолаєм. Ми незламні і єдині, треба нам перемогти. Повертайся, батьківщина тут твоя, повертайся, вдома всіх чекаю я, віру краще, повертайся, переможе Україна, тут наш дім земля. Повертайся в Україну назавжди, повертайся, українці ж я і ти, всі незгоди подолаєм. Ми незламні і єдині, треба нам перемогти. Повертайся, батьківщина тут твоя, повертайся, вдома всіх чекаю я, віру краще. Повертайся, переможе Україна, тут наш дім земля. Повертайся в Україну назавжди, повертайся, українці ж я і ти, всі незгоди подолаєм. Ми незламні і єдині, треба нам перемогти. Повертайся.
У чому наша сила? Наша незламність, українці. Наша сила в єдності, бо разом ми не поодинці. У чому наша правда, добрі, щирі люди? Бо вільними європейцями ми хочемо бути.
Ми не скорені, бо в серці дух козацький. Ми не скорені, бо маємо запал юнацький. Ми не скорені, бо в нас мудрість Ярослава. Ми не скорені, бо вільна в нас держава.
Ми не скорені, бо знаємо Шевченків заповіт. Ми не скорені, бо нас визнав увесь світ. Ми не скорені, бо горить в серцях вогонь Франка. Ми не скорені, бо боротися доля у нас така.
Ми не скорені, бо поважаємо Бандеру навіть малі. Ми не скорені, бо хочемо жити на вільній землі. Ми не скорені, бо хрещені колись Володимиром. Ми не скорені, бо наділені унікальною Божою силою.
Ми не скорені, бо Леся нам віддала силу духу. Ми не скорені, бо пам'ятаємо предків науку. Ми не скорені, бо поціловані милістю Господа Бога. Ми не скорені, бо віримо, що за нами перемога.
Не розпинайте Україну, вороги, спиніться, схаменіться, гинуть діти, лише розруха, біль і сльози від вашої руки. А дітки ж хочуть жити, жити, жити. Не розпинайте Україну, вороги, якщо хоч крапля совісті залишилась у серці, то йдіть, і тут не буде вас ніколи, ні ноги. Та знайте, з пам'яті дітей цей жах віками не зітреться. Бажання в діток світлі і прості, новому дню радіти, мирно жити, щоб мир настав на рідній їх землі, і не гинули ніколи більше діти.
Хочу миру в Україні, хочу щастя у родині, хочу, щоб захисник повернувся, хочу, щоб світ посміхнувся.
Хочу щасливо зростати, хочу веселе, веселе свято, хочу, щоб не плакали діти, хочу миру у всьому світі, хочу жовте поле і небо синє, хочу жити завжди в Україні.
Усе буде добре, усе є Україна. Ваша держава вільна єдина. За вами майбутнє, ви нації цвіт. Живе хай країна ще тисячі літ. Даю наостанок священний заповідь. Прославте рідну землю на весь світ. Не розплескайте сили та духу по краплині і будьте вірними державі Україні.